Цей У З Д-апарат ми використовуємо абсолютно при всіх консультаціях у наших судинних пацієнтів. Абсолютно кожний пацієнт, який звертається до нас, проходить не тільки консультацію, але дуплексне сканування судин нижніх кінцівок. Ми також використовуємо цей апарат при оперативних втручаннях на венах нижніх кінцівок, при захворюваннях на варикозне розширення поверхневих вен. Він незамінний на цих етапах. Найважливішим є надчутливий режим кольорового дуплексного сканування і гарний, якісний спектральний доплерівський режим. Саме ці два режими дають нам можливість ретельно діагностувати судинну патологію у наших пацієнтів, аналізувати показники і робити грамотні висновки, плануючи наше подальше лікування. Цей апарат особливо незамінний у пацієнтів з судинною патологією при цукровому діабеті, коли уражені не тільки магістральні, але й периферичні судини, і передопераційне, перед лікуванням обстеження є надзвичайно необхідним саме на таких гарних, якісних, чутливих доплеровських апаратах. Також цей апарат незамінний при роботі в операційній з пацієнтами на варикозне розширення вен, коли ми робимо інвазивні процедури під контролем ультразвуку, пункцію, лазерну абляцію, а також спостерігаємо за нашими пацієнтами в післяопераційному періоді.